Доброго ранку, діти! Ви вже прокинулись? Як ваш настрій, гарний? І в мене гарний. Я вам сьогодні пропоную послухати казочку про Сергійка. Цікаво, що ж в нього трапилось?
Жив був одяг. Жив не де-небудь, а в шафі, де мав своє місце. Скажу по секрету, що шафа була не одна, і в кожній жив одяг: сорочки й штанці, курточки й гольфи, шорти й джинси. Кожен чекав, коли його веселі господарі одягнуть свій одяг. Адже приємно вдягнути одяг з різним кольором, застібками, гудзиками та пасками. Однак часто бувало так, що одяг засмучувався, бо його тягали, кидали на стільці та й на підлогу. Найбільше діставалося одягу хлопчика Сергійка. Він після прогулянки залишав сорочки та куртки без застібок та з протертими колінками. Одного разу, як Сергійко спав, одяг у шафі завів розмову. Не любить нас Сергійко, казали кросівки. Відгукнулися джинси, лежали поряд і сумно зітхали. Нам дуже неприємно бути вимазаними травою або ще гірше з дірками. А давайте втечемо разом, запропонував Гольф. Він любив порядок, а йому часто доводилось відпочивати на підлозі. Давайте, давайте, підхопили шорти і майка. Одяг, як по команді, вискочив із шафи і зник. Тим часом прокинувся Сергійко, побіг до шафи, відчинив дверцята, а там було пусто. Він тут же все зрозумів, чому так сталося, і дуже жалкував. Що ж робити? Без одягу ходити незручно, товариші сміються, розмірковував хлопчик. Дорогенькі мої одяганочки, поверніться до мене, будь ласка, я ніколи не буду вас кривдити. Буду берегти вас і доглядати, обіцяю. І сталося диво, одяг повернувся до шафи. Сергійко завжди доглядав і дбав про свій одяг найкраще за всіх.
Ну що, послухали казочку? Діти, а ви піклуєтесь про свій одяг? Складаєте речі у шафу? Так? Молодці! Треба про свій одяг піклуватися, прасувати, прати та обережно складати у шафу. І він у вас завжди буде гарний. А нам час прощатися. До побачення!